З приводу останньої зустрічі, яка відбулася у Трампа із Сі. Стало відомо те, що президент США Дональд Трамп у себе в соціальній мережі Truth Social заявив, що його нещодавня зустріч із лідером Китаю Сі Цзіньпіном призведе до вічного миру та успіху. Я нагадаю нашим глядачам те, що Трамп і Сі зустрілися 30 жовтня у Південній Кореї, і Трамп тоді позитивно відгукнувся після цієї зустрічі, оцінив цю зустріч як досить таки гарною з китайським лідером, заявивши, що вони досягли певної торгівельної угоди, яка може бути підписана вже найближчим часом. Пане Дмитре, як ви думаєте, як слід розуміти чергову заяву від Дональда Трампа про можливість вічного миру після такої от зустрічі? Це є певним політичним жестом чи сигнал про реальні переговорні можливості процесу між США та Китаєм, до прикладу?
Гадаю, що це однозначно лише політичний жест, бо зрозуміло, що ніякого прориву не сталося на цій зустрічі, і, в принципі, сторони зафіксували, так би мовити, статус-кво, або, ну, не статус-кво, да, тут сторони зафіксували, бо тут не можна там говорити, да, що тут там якась, що дійшло до якоїсь, да, такої війни. Сторони зафіксували, в принципі, таке певне перемир'я і в тому, що було, да, тобто американці трохи відкотили з тарифами, Китайська Народна Республіка, там, вона погодилася на те, що не будуть, да, там, вони обмежувати постачання рідкісноземельних цих елементів, щось там вони говорили про той фентаніл, але це все скидається на таку певні домовленості на такий не надто тривалий час. Да, тобто, ну, вони ж там домовилися знову зустрітися. І це було, вони зафіксували те, чого досягли угод, навіть не угод, стан справ, якого досягли команди обох лідерів обох країн. Тобто, я гадаю, що наразі, ну, це точно не можна говорити там про початок якихось, да, там, якогось сталого миру і чогось іншого подібного, або там якихось проривних відносин. Ні, нічого подібного не сталося. Тобто це лише, так би мовити, відкладання рішення реальних проблем, які є, і реального конфлікту, який дійсно теж існує, і намагання там досягти гегемонії з боку Китайської Народної Республіки, США утриматися. Бо тим більше, що і по тих проблемах, які теж є ключовими, ну як от російсько-українська війна, в принципі, да, все залишилось так, як є. Тобто, очевидно, що Китайська Народна Республіка не буде тиснути на Російську Федерацію, що, в принципі, насправді було передбачувано в даному ситуації. Китайську Народну Республіку в даний момент поки що влаштовує, бо іде ця війна проти Заходу, проти якого Китай і теж воює. Так само і щодо там безпекової ситуації в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, щодо Тайваню, ну, очевидно, що не доходили до якихось да, там, змін позиції або там домовленостей, що, наприклад, да, там США не буде захищати Тайвань, або навпаки, да, там Китайська Народна Республіка, ну, точно ніколи не відмовиться від політики об'єднання Китаю, да, як вони це називають. Тому, як на мене, все залишилось так, як є. Ну, а Дональд Трамп, він, в принципі, да, тобто, ну, в принципі, мабуть, і йому, і Сі можна вважати це успіхом. З філософської точки зору, ну, мабуть, можна вважати, що це теж там початок якогось великого шляху там, до миру, і якось такий там до вигоди. Тому не більше за це.
Пане Дмитре, зараз у медіапросторі, я думаю, ви бачили, знову заговорили про ракети «Томагавк», і цього разу видання CNN про це дописало, нібито Пентагон дозволив Білому дому постачання Україні американських далекобійних ракет «Томагавк». Але остаточне рішення щодо цього залишається за президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Про це CNN повідомило, посилаючись на трьох американських та європейських чиновників, які ознайомлені із цим питанням. Як ви думаєте, яке політичне значення має ось таке схвалення Пентагоном можливості передачі Україні далекобійних ракет? Це підготовка до можливого рішення чи вкотре, знаєте, демонстрація підтримки і навіть сказала б сили тиску загалом на Російську Федерацію?
Ну, я гадаю, що це є продовженням тиску насправді на Російську Федерацію, хоча з суто технічної точки зору, ну, мабуть, ця робота ведеться, і для нас це позитивний сигнал, тож зрозуміло, що без такого політичного рішення в Пентагоні, що а давайте подумаємо, як ми це можемо зробити, то не в Пентагоні, в Білому домі, да, Пентагон би сам, ну, цим не займався. Да, тобто про всяк випадок, суто технічне рішення, як це робити, алгоритм, воно, значить, розроблено. Але, знаєте, мені ця історія нагадує історію з Таурусами. Тому що я, наприклад, от був щиро переконаний, що зрештою Тауруси до України попадуть. Да, чому? Тому що, ну, вони ж мають вже бути. Чому? Тому що ще в 23-му році, пам'ятаєте, була історія, коли росіяни виклали ці переговори німецьких високопоставлених офіцерів, які вони здійснювали.
там перебуваючи в різних кінцях світу. Щодо цих Таурусів і в військовому відомстві Німеччини насправді були готові до передачі Таурусів. І більше вони, в принципі, були позитивно налаштовані, вони схилялися до цього, щоб це зробити, але ми бачимо, вже помінялася і влада в Німеччині, а нічого в цьому плані не змінилося. Да? Тобто все рівно тут очевидно, що це має бути рішення політичне в першу чергу. У Сполучених Штатах, ну, ситуація подібна. Я думаю, що все ж таки це теж не є неможливим, ця передача, неможливою. Да? От, і тому гадаю, що поки що все ж таки це елемент продовження тиску на Російську Федерацію, тим більше, що ці томагавки, вони ж спрацювали. І Путін подзвонив і намагався перебити візит Зеленського, да, тобто порядок денний змінити його. І це при всьому при тому, що, ну, напевно, що в Кремлі розуміли спочатку, що це скоріше такі гіпотетичні томагавки, бо зрозуміло, що поки їх передавати, ну, що зрозуміло, що їх не передадуть багато. Да, от, ну, як пан Чернєв, народний депутат України, який в цих переговорах це описував, да, що спочатку їх там кілька одиниць, якщо без права застосовувати, якщо росіяни не розуміють, то право застосувати по об'єктах на тимчасово окупованій території. Якщо не розуміють, то там збільшення цих кількостей, потім уже тоді застосування необмежене по об'єктах на території Російської Федерації. От, і так би мовити. І, в принципі, ну, розуміли ж вони це, ну, розуміли, але все рівно паніка призвела до того, вони ж, ну, це неузгодженість цих, неузгодженість реакцій навіть була, да? З одного боку, там Путін розказує, як там нічого не больно, куриця довольна, да, там щось, як він полюбляє такі дитячі, ну, будучи інфантільною скотиною, да, він полюбляє такі речі. Він не прямо так в цьому зараз так сказав, але так можна було б представити, що він так говорить, да? Мол, і санкції не працюють, ну і томагавки, ну що томагавки, ми візьмемо, увеличим ПВО і все буде хорошо, да, хоча насправді могли б так, не долітали б наші дрони до Уфи, да, до Башкортостану і до Оренбургу. І, ну, тож, зрозуміло, що це не так. А з іншого боку, Медведєв одразу ж починає погрожувати ядерною зброєю, а потім уже і сам Путін забуває про те, що говорив буквально пару днів тому, і теж починає там розказувати, які це недружні кроки. От, і вони, да, і воно спрацювало. Ну, якщо воно зараз там тоді спрацювало, і Путін почав дзвонити і напрошуватися на зустріч, і вони домовились про Будапешт, просто що далі сталося так, як сталося, бо Путін Продовжували нахабніти і ці знову не відмовився від своїх вимог ніяких, да, тобто, що не унеможливило діалог. І чому цієї зустрічі не сталося? А тут зараз, ну, воно один раз спрацювало, ну, значить, це те, що працює, дратує Кремль, принаймні навіть вони, вочевидь, неадекватно починають мислити, ну, як не, вони і так не надто адекватні, але от мислити не в той спосіб, щоб, да, там, не емоційно. Тому американці ось це і продовжують, як на мене.
З тих подій, які відбуваються безпосередньо на території Російської Федерації, в тимчасово окупованих територіях нашої держави, які були у них цієї ночі. Повідомляється, що в ніч проти 2 листопада територію Росії, тимчасово окупованих територіях нашої держави сколихнула масована атака дронів. Алчевськ, Железногорськ та Туапсе зафіксовано було серію атак дронів, внаслідок яких пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури, зокрема і нафтотермінал у порту Туапсе. Ці інциденти вкотре продемонстрували вразливість загалом, перепрошую, російської енергетичної системи та потенційні ризики для стабільності постачання енергоносіїв на світові ринки. Пане Дмитре, як ви думаєте, чи вплинуть такі ось атаки, такі інциденти на політичну позицію Європейського Союзу щодо санкцій проти російського енергетичного сектору?
Гадаю, що насправді воно вже вплинуло, і та системність України, з якої завдаються удари по російській нафтогазовій сфері і по нафтотранспортній сфері, це саме воно десь і, ну, мабуть, і сприяло ось тому, що був прийнятий 19-й пакет санкцій, де що в Європейському Союзі однозначно прописана взагалі повна відмова від російської нафти та газу. Тобто це так, воно і так дається в знаки. Щодо безпосередньо ударів по зараз, от по цьому терміналу, це там в цей час якраз перебували три танкери, два грецьких, один турецький. І це вже до питання так званого тіньового флоту. Тобто це не були якісь танкери з там під флагом якогось там Палау чи, я не знаю, там Барбадоса, да, і який десь не рахується в якихось цих відповідних реєстрах або у якого нема Реальної страховки. Тобто це якраз привід подивитися на таку ситуацію і для Європейського Союзу і розширити ці санкції. Точніше, навіть не розширити санкції, а розширити боротьбу з ось цим так званим тіньовим флотом, який насправді не є тіньовим, бо що принаймні заборонити купувати нафту, брати нафту у цих танкерів, які ходять до Росії, і взагалі подивитися більш жорстко на те, чому це досі відбувається. Ось так, от в цьому контексті я гадаю, що це може вплинути позитивно. Звісно, що будуть і голоси щодо того, що це загроза для нібито для там цивільних моряків з інших країн і цивільних танкерів, але насправді з огляду на те, що вже є, ну, в принципі, системна санкційна політика, є міжнародне право, яке передбачає, да, завдання ось таких ударів, які робить зараз Україна, то, в принципі, такі голоси, вони лунатимуть лише від відвертої російської агентури впливу. І я думаю, що ось Україна своїми діями, як вона не перше це робить, і да, ми, наприклад, не погоджувалися з поглядом нової американської адміністрації на те, що, мовляв, да, там треба припинити там війну на будь-яких умовах, і, в принципі, і зуміли довести, що так воно і є, що на будь-яких умовах її неможливо закінчувати, бо це тоді капітуляція перед Росією і точно не допомагає ані США, ані Європі. Ми, саме Україна, ось своєю стійкостю в 22-му році здобилася того, що і допомога стала Україні надходити на системній основі, і ось це все. І тут саме Україна своєю позицією добилася того, щоб санкційна політика проти Росії у нафтовій сфері ставала все більш системною з боку Сполучених Штатів і з боку Європейського Союзу. І це теж ці зміни поступово, повільно, але не відбувалися і відбуваються. І ось тут я зараз гадаю, що такі удари, вони можуть змінити погляд на те, щоб взагалі ходили туди танкери. Тим більше, що тіньовий флот, ну це, м'яко кажучи, умовне поняття. Основна маса танкерів, які йдуть до Російської Федерації, це все ж таки танкери, які діють насправді легально. І ось поставити їх поза законом, ось такі удари України, я думаю, вони можуть посприяти цьому точно.